А в Миколаєві волонтери взялися навчати всіх охочих основ рукопашного бою, тактичної стрільби, першої меддопомоги. Керують військові відставники. Центр підготовки відкрили на базі колишньої швейної фабрики. Тепер там тир і класи самооборони. Навчання бачила Вікторія Лакезіна.
Берем первую очередь, раскладываем приклад. Второе, снимаем магазин. Третье, открываем предохранитель, перезащелкиваем затвор, спусковой крючок. Чуть полезному.
Волонтер Сергій показує, як поратися з автоматом. Він у минулому військовий, зброєю володіє досконало і хоче навчити цьому молодь.
Это элементарное озна- ознакомление с самим автоматом, вот. Э, Его не боязнь, э, умение техники безопасности вести, как себя вести с автоматом. Вот. Это самое минимальное, что должны на сегодняшний день знать. На сегодняшний день знать студенты.
Сергій разом з іншими спеціалістами працює волонтером у центрі тактичної підготовки, який має назву «Спас Причорномор'я».
Ну, как бы.
Основні дисципліни – навички виживання та самозахист.
Происходит стрельба из пневматического оружия. К сожалению, тир нам не позволяет вести огневую подготовку из огнестрельного оружия. А также происходит занятие по самозащите внизу, элементы рукопашного боя, которые также необходимы в повседневной жизни.
Медсестра Наталя Балах працює у хірургічному відділенні військового шпиталю. У вільний час навчає основам першої меддопомоги.
Если на поле боя, на фронте, даже в обыкновенной ситуации, которая может случиться, э, это повреждение кровеносных сосудов, это самое, для остановки кровотечения и при переломах, переломах костей. Вот, наложение правильно э, жгута и наложение транспортной шины.
Усі ці навички можуть стати у нагоді будь-якої хвилини, вважають добровольці.
Непонятно, чем закончатся все эти перемирия. Мы прекрасно знаем, что договоренности есть, но выстрелы звучат, гибнут люди. Все люди, у которых есть работа, у которых есть семьи, дети. И они не в состоянии сейчас выехать куда-то в зону АТО и проявить свой патриотизм. Они могут сюда прийти, чтобы понимать, когда придет, скажем, день Ч, чем заниматься.
Центр тактичної підготовки працюватиме без перерв та вихідних. Кожен охочий вже зараз може зателефонувати або прийти до штабу «Спасу Причорномор'я» та записатися у будь-яку секцію. Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький, Перший національний.